Лились, у свиноматок розпочався опорос, дівки попорались з ходібкою і диво! Літають сайти і гуде гарячий проц. Ніхто й не думав їх роботою карати, дівки ніколи в ній не бачили тортур. Зрання почмокують доїльні апарати, на вечір клацають сітки клавіатур. Не бракне сили у Параски і Одарки, встигають поратись на декількох фронтах. Дзюрчить молочка, поряд хакерські атаки, поразки терплять від доярчиних атак. На тік сумлінні хлібороби зносять збіжжя, в бідонах піниться й парує молоко, а десь в Московії тріщать валютні біржі. Це все айтішниці доярки крапка ком. Дівки обплутали всесвітнє павутиння, в полон здаються штучні нейромережі. Їх, роботящих, не знайдете по підтинню. Своїх доярочок, селяни, бережіть. Життя бурхливе й небезпечне, мов брояки, в нім помічниць подібних більше не знайти. У нас в селі живуть просунуті доярки, найкраще в світі, у сараї і в ай ті. Дякую. Ну, якщо